Будуть допомагати. На засіданні Кабінету міністрів України були погоджені кандидатури на посаду заступників голови Рівненської облдержадміністрації. До своїх обов'язків чоловіки приступлять після того, як відповідне розпорядження підпише ще й президент. Втім, несподіванок чекати не варто. Поспішають на допомогу. Нарешті голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль дочекався помічників. На посаді заступників до його команди доєднається Олександр Кохан та Олександр Терещенко. Посадовці вже були пов'язані із Рівненщиною. Зокрема, Олександр Кохан керував Сарненською районною державною адміністрацією з дві тисячі дев'ятнадцятого року. З нього і розпочнемо. Олександр Кохан – киянин, за освітою фінансист.
Тут ще дуже важливе питання Я не уповноважений там здійснювати контроль чи нагляд, я не Більше не
шістнадцять років працював у банківській системі. У дві тисячі дев'ятнадцятому стрімко змінив професію і розпорядженням президента із Києва переїхав у Сарни. Очолив тамтешню районну державну адміністрацію. Лобіював цю кандидатуру екс-очільник Рівненщини Віталій Коваль, який, нагадаємо, теж тривалий час працював банкіром. Попереду робота заступника у голови Рівненської ОДА. Зокрема, опікуватиметься питаннями економіки, агропромислового комплексу, транспорту, екології, земельними та іншими питаннями. Для Олександра Коваля призначення Кохана несподіванкою не стане.
Пул кандидатів він е, достатньо великий, і одним із них є в тому числі Олександр Сергійович Кохан.
На посаду заступника Олександр Кохан приходить не з порожніми руками. З його декларації відомо, що за дві тисячі двадцять третій рік чиновник отримав вісімсот дві тисячі гривень заробітної плати. Це майже шістдесят сім тисяч на місяць. Також у сім'ї Коханів на руках та банківських рахунках є майже тридцять п'ять тисяч доларів та сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Своєї автівки, згідно декларації, Кохан не має, а от дружина володіє Нісаном Ліф дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Зазначена вартість чотириста одинадцять тисяч гривень. Разом із тим Олександр Кохан у спільній власності має житловий будинок у дев'яносто один квадратний метр на Вінниччині. Ще один будинок записаний на дружину. Загальна площа двісті тридцять шість квадратних метрів. Розташований у Києві. Почала ним родина володіти із листопада дві тисячі двадцять третього року. У Сарнах Кохан житло орендував. Вартість нерухомості в декларації не вказана. Із Тернополя назад повертається у Рівне. Ще одним заступником голови Рівненської ОВА стане Олександр Терещенко. Він відповідатиме за цифровізацію, цифровий розвиток та цифрову трансформацію на Рівненщині. Свого часу на Рівненщині Олександр Терещенко був заступником директора Рівненського інформаційно-комп'ютерного центру при облраді. Останнім часом працював на посаді директора комунального підприємства Тернопільський інформаційно-аналітичний центр. Був радником голови Тернопільської ОДА.
Тобто можна тратити на освіту.
Згідно декларації за дві тисячі двадцять третій рік Терещенко за основним місцем роботи заробив триста тридцять три тисячі гривень. Це майже двадцять вісім тисяч гривень на місяць. Ще вісімдесят тисяч було зароблено у товаристві «Легіон Трейд». У власності посадовця квартира на двадцять дев'ять і шість квадратів у Рівному. Вартість, згідно декларації, майже тринадцять тисяч гривень. Є житловий будинок на Хмельниччині. Вартість житла на сорок дев'ять і дев'ять квадратів майже тридцять три тисячі гривень. Разом із дружиною володіє двома земельними ділянками у Рівненському районі. Площа обох – один гектар. Вартість – двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Також у користуванні земельна ділянка на Хмельниччині у сімсот шістдесят сім метрів квадратних. Володіє Олександр Терещенко автомобілем марки ЗАЗ дві тисячі двадцять четвертого року випуску, вартість двадцять чотири тисячі гривень. У спільному користуванні сім'ї також Hyundai Accent дві тисячі восьмого року, зазначена вартість шістдесят п'ять тисяч гривень. Якщо кадрові питання в Рівненській обласній державній адміністрації вирішуються, то по районах їх стає все більше. Станом на зараз, і це враховуючи те, що Олександр Кохан доєднається до команди Олександра Коваля, вакантними є три керівні посади у районних державних адміністраціях. Це Рівненський район, Сарненський район і Вараський район. Тому на нові обличчя на Рівненщині чекати ще потрібно. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.